Дуже прошу, Ганна Іванівна, зараз ви Беженар прізвище, Наливайко в дівочості, котелевчанка.
Да.
З народження.
Да, тут.
Мамочка у вас теж котелевчанка?
Да.
А назвіть ім'я мамочки вашої.
Марія Єгоровна.
Марія Єгорівна Беженар.
Ні, ні, ні.
За чоловік. А, це ж ви за чоловік. Наливайко.
Наливайко.
Вона за чоловіком Наливайко. А її дівоче прізвище?
Сегеда.
Сегеда — це ваша прабабусечка. А як прабабусю звали? Вірніше, ну да, бабусю вашу.
Хведоська.
Хведоська, а по батькові?
Отого не знаю.
Сегеда Хведоська, як ви кажете.
Каленниковна, мабуть.
Але вона була...
Ні, ні, не Каленниковна. А хто знає як.
Але пам'ятаєте потроху.
А я була отака, як вона умерла.
Є зараз молоді, що не пам'ятають і бабусю не можуть згадати, як звати. Не ту, а ви ж таки свою знаєте. Це ж Сегеда.
Бабуся мене носила за плечима у ряднині.
Хведоська.
Да, бо так не піднесе, за плечі скине й через озеро.
А бабуся варила в печі? В горшках їжу?
Оцього я не знаю.
А було гончарство у Котельві?
Що, чи печі робили?
Це пічники, а ті, хто горшколепи.
Та то ж у Опішньому. У нас не ліпили в Котельві.
Я з Опішні. Не ліпили, а вулиця Гончарівська у вас є даже.
Я даже не знаю, де вона.
Вона щас Ленінградська була, тоді її там десь перейменували. Туди ближче до центру.
Я не знаю, через що. Я проробила, розкажу тобі, на пікарні хліб пекла 40 років.
Розкажіть, як у печі хліб пекти.
У домашній?
Да.
Та чорт я знаю, як я пироги пекла.
Розкажіть пироги, як пекти в печі домашній.
Ну, де напалить піч.
Так. Що, якими дровами? Давайте уточнимо.
Які є.
Поняла.
Напалить піч.
А скільки піч треба напалювати?
Я знаю.
Годину, дві, півдня, з ночі?
Та ні.
Ось допитуюся, бо люди не знають цього, чесно не знають.
Та ну, як нагорить у печі.
і просять, А як понять, що нагоріло?
Пирогів наліпить, хоч вони підходять.
Так.
А тоді, як садить, взять жменьку мукички і сипнуть отак по...
А жарок же ж
по тому жарку вигребти сюди.
По череню.
Як не схвочується огонь, значить, можна садити, а як схвочується, трохи підождать, бо попригорять.
А жарок вигребти у припіччя оце, да?
Сюди, наперед.
Як воно називається, отой наперед?
Та чорт там я знаю.
Уже забули. А затулка?
Я й не знала.
Затулка була в печі? Дерев'яна чи залізна?
Була залізна.
Дві чи одна?
Одна.
Одна туди, а друга сюди.
отам,
І обидві залізні.
Та ні, це дерев'яна
Це дерев'яна. Добре. А пироги ж, тісто ж як, ви ж не сказали, робить?
Як тісто.
А як ви робили? В кожного своє.
Учинять як,
да, да.
В макітрі ж, мабуть? Чи в каструлі?
Да. У макітрі.
В глиняній?
Да.
Опішнянській.
Опішнянській.
І до сих пір вона є?
Не знаю, чи є на горі, чи
Я б сфотографувала б її. Не викидайте, будь ласка. Хай вона бережеться, вона їсти не просить.
Я не знаю, да, чи вона є, чи нема, чесно.
Почула. У макітрі, іменно в макітрі.
У макітрі.
Розказуйте, скільки лили туди чого? Води, сироватки, молока.
Сироватки.
Скільки?
Та чи я забула, і смотря скільки печеш пирогів.
Ну, їх же ж печеш не один всігда, а таки ж.
Та ну да.
Жаровеньку треба, літерку ж треба.
Ну, да.
Так, сахарцю, мукички.
Сахарцю, сольки.
Дріжджів.
Ну, дріжджі обов'язково.
Олії.
Яйце.
Яйце. Ну, це все зразу.
Ну, не одно ж.
Скільки?
Та, скільки є, хоч П'ятеро.
десяток, п'ятеро. Пироги люблять яйця, так?
Та
Тісто на пироги любить. Смальчик, олія, це все є в пирогах?
Або маргарин.
Сметана?
Нема.
Нема. Але ж зразу вчинила, а тоді ж бухнула туди яйця.
Да, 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 як місить.
А скільки разів місили?
Фух,
воно ж підійде. Двічі треба місить, раз вчинять.
Раз вчинить, тоді підійде трохи, тоді ще підмісить.
За скільки ви часу спечете пироги у печі?
Ой, я не знаю.
Коли спекли? За півдня, з ночі, за день?
Та ні, вони печуться недовго. Ті пироги півчаса в тій печі сидять.
Сидять, а тоді такі великі. А ви їх близенько один до одного ставите?
Да, один.
Щоб тоді як розламуєш, як і в Опішні так само. І тоді такі вони.
Ну, то ж я віддільно пирожки а то Разом, разом.
<coughs> Да, а то рядочками. А які у вас самі любимі? З чим начиняні?
З м'яском.
А м'яско як зробить?
Зварить його, покрутить.
Чиє м'яско? І з чого?
Із кабана аби було.
Свинятина. Треба зварить.
Да.
І змолоть на на м'ясорубку.
перекрутить
Вареним уже.
Тоді піджарить його з цибулькою.
Зажарки туди. І морковкою, чи ні? Сама цибулька.
Ні, да.
На смальці чи на олійці?
На чому прийдеться? Що є?
Що є? І тоді охололо?
Хто?
Ну, те м'яско, і тоді вже начиняй.
Да.
Люди не знають, думатимуть, що гарячим начиняти.
Та ні.
Люди по-різному.
Та ні, гарячим ні, таким, Щоб хай схолоне.
да. А як понять, що воно натопило на піч?
У печі?
Да.
Я ж розказую як.
Ви розказали, а понять як, що воно натопилось? Що жар перегорів.
Ну, Із печі ж тепло йде.
Із печі тепло йде. А може, трогать її треба, я й бабу оту трогаю, хожу. Ну, оте таке, свідо той, хожу, трогаю все. Чи отак, що носа туди сунуть, щоб теплилося. Його бачиш, да? Уже?
Та його видно, як напалена піч.
Як напалена, видно. Ну, бува, що холоднувата.
А тоді вигріб його сюди, наперед, отой жор. Посадив пироги, закрив заслінкою отій, щоб попіл вже не курив на пироги. А тоді поглядаєш на пироги, до тієї заслінки підсунуть можна жор.
І воно й пригнітить їх.
Да.
А що, бува, курітиме тоді, Попіл, якщо не закрить. А чого він куритиме, той попіл?
Ну, вообще.
Ага, поняла.
Закрить та й.
А скажіть мені, паски пекли ви?
Пекла.
У печі?
Ну, у духовці.
Ні, я за піч хочу, цікаво.
Не пекла.
Не пекла. Ага, тільки пироги. А ваша мама пекла пироги і паски в печі, і хліб, так?
Угу.
І борщ варила.
Варила, а добре, який борщ.
А розкажіть мені борщ, як вона в печі варила. Давайте згадаємо вашу мамочку.
Я забула, людино добра.
Забули, вірю.
Я вже стара.
Ви тільки з 50-го року, яка ж ви стара? Ви ще ж, жити ще ж хочеться. Ми зараз передаємо привіт в Америку Аллі Стоян і вам в Сіетл привіт. Пані Ганна Іванівна каже, що вона вже доросла. А з Аллою працюю там разом в їхньому центрі для дорослих людей 90 плюс. І вони ще танцюють.
Ой, мамо, та тут по двору не пройдеш, куди танцювати.
Я це все розумію, да. Але ж якщо ж хочете жити...
Воно це все пише, І що, і люди слухатимуть?
що ми балакаємо. Все пише, тьотю, пише все. Люди будуть слухати і казати: «Дякуємо, Ганна Івановна, що ви нам розказали трошки отаке про пироги, про піч». Ой, мовчу. Ви розумієте, яка це важлива інформація сьогодні? Ми малі, ми його не знаємо.
Це буде отой,
не інтернет.
Що їзде.
Та вони всі їздять. Вони всі їздять.
Що до Рошен ще приїжджав.
Це сьогодні я до вас приїхала.